Ви користуєтесь інтернетом на телефоні кожен день? Чи знаєте ви, скільки небезпек чекає вас в інтернеті? Шкідливі сайти, віруси, шахраї. Але є простий спосіб захисту прямо у вашому Chrome. Крок перший. Відкриваємо Chrome. У верхньому правому кутку натискаємо на три крапки. Вибираємо налаштування. І шукаємо пункт "Конфіденційність та безпека". Вибираємо його. Гортаємо вниз і вибираємо "Безпечний перегляд". І тут у нас є три рівні захисту. Захист вимкнено, не рекомендуємо, стандартний захист та покращений захист. Рекомендую вімкнути покращений захист. Коли функція вімкнена, Chrome попереджає вас про небезпечні сайти, навіть раніше невідомий Google. Аналізує більше даних від сайтів, ніж системи стандартного захисту. Ретельна перевірка підозрілих завантажень покращує захист усіх користувачів інтернет та не сповільнює роботу веб-переглядача або пристрою. Після того, як ви вімкнули ці функції, ви можете спокійно користуватися інтернетом на телефоні, знаючи, що безпечний перегляд вас оберігає. Увімкніть цю функцію прямо зараз, це дуже важливо для безпеки вашого телефону. Покажіть це відео друзям та родичам, особливо тим, хто користується телефонами часто.